Коломияни знову збиралися на віче. Традиційно воно відбулося на центральній площі міста. На імпровізованій сцені виступали громадські діячі, інформували присутніх про актуальні події та свіжі новини з офіційного Києва. Детальніше у сюжеті. За доброю традицією, недільне віче в Коломиї розпочинається молитвою за Україну.
Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку Твою подай.
Далі до політичної ситуації в Україні. Представник страйкового комітету Василь Глаголюк коротко розповів про останні події, які відбуваються в Києві та яких варто очікувати вже цього тижня. Зокрема, про перемовини лідерів опозиції та учасниками Євромайдану, адже думки та бажання людей дещо різняться.
Позиція лідерів Євромайдану одна, що ми залишаємось на Євромайдані, ми залишаємо за собою Український народний дім, ми залишаємо за собою інші об'єкти в Києві, і ми, відповідно, хочемо чути слово від влади.
В Коломиї також підтримали євромайданівську акцію під назвою «Незборима нація». Присутні почепили синьо-жовті стрічки і пообіцяли їх не знімати до повної перемоги людей. Також Любомир Грабець спростував чутки щодо ймовірної, негідної поведінки керманичів, яких делегувала Коломия на Євромайдан. Усі вони, зазначив громадський діяч, не зрадили національні інтереси України і не дискредитували наше місто загалом. Але є й негативи. На думку пана Грабця, немає повного порозуміння між мітингувальниками. Періодично з'являється нова суперечлива інформація.
14-та сотня самооборони – це в основному там багато наших коломийських. І дивіться, до чого запрошують. Не для того, що якщо ти йдеш в нашу сотню, якщо ти готовий вмерти або боротися до кінця за Україну. А пише, якщо плануєш перебувати в сотні більше 3 діб, ми забезпечимо смачну їжу, тепле ліжечко, потужні тренування, участь у державотворчих процесах. За такі провокації бийте по руках і не бійтеся, що вам за то щось буде.
Говорили на віче і про скриньки для добровільних пожертв. Тепер їх є дві – загальноміська і самооборонівська. Буде ще й третя, бо в Коломиї формується правий сектор, найбільш бойова частина революції. Побачити її членів мали змогу всі присутні.
В переважній більшості коломийський правий сектор – це молоді хлопці у масках на обличчях із національними та червоно-чорними стягами. Налаштовані рішуче, національна ідея, кардинальні зміни та дії – лише це призведе до успіху, вважають вони.
Українські народи, я представник правого сектору. Правий сектор – всеукраїнське об'єднання, яке створилось на Майдані для того, щоб захищати український народ, для того, щоб адекватно дати відсіч владі, для того, щоб відповідати на всі її дії. Нас називають радикалами, ультраправими. Це правда, до нас увійшло багато організацій радикальних, націоналістичних, правих, парамілітарних, які хочуть боротись з режимом на чолі з Януковичем.
Власне, на вічі зачитали заяву про створення коломийського підрозділу правого сектора, мета якого – рішучі дії, охоплення революційними настроями якомога більше населених пунктів. Усе для того, щоб дати адекватну відповідь нинішньому режиму. Правий сектор відразу знаходить порозуміння і підтримку на Коломийському майдані, особливо активною є молодь.
Я цілком згідний з моїм побратимом з правого сектора. Якщо до влади не можна допекати мирним шляхом, до цих зеків не доходить, тоді потрібно діяти радикальніше, тому що до них не дійде мирним способом. Також хочу звернутися знову ж таки до молоді, яких я тут бачу не настільки багато. Молодь, якщо ви бачите своє майбутнє у вільній, незалежній, квітучій Україні, а не в диктаторській країні, то прошу вас виходити. Тому що ваша байдужість тут не варто проявляти.
Також на вічі мають нагоду виявити себе і творчі особистості. Уже не вперше тут читають вірші про нинішніх героїв України та про майбутнє нашої держави.
Волю нації, народу вже немає більш терпіння. Дружньо боремось сьогодні за майбутнє України, за дітей наших онуків. Не позволим в рабстві жити. Станьмо всі стальним ланцюгом, щоб країну захистити.
На завершення віча побажання щасливої долі усім українцям, перемоги і спільне виконання державного гімну. Не шукати ворогів поміж своїх. Із такими закликами виступали на вічі у Гвіздці. Активісти штабу спротиву запросили громаду до більш тісної співпраці, а учасники Київського Євромайдану розповідали про побачене ними у столиці. Далі матеріал наших журналістів.
Цього разу віче провели не одразу після богослужіння. Мешканці Гвіздця вирішили збиратися відтепер на 14:00.
І слід зазначити, що прийшли на зустріч доволі великою громадою. Керівник місцевого штабу Андрій Палій розповів про ситуацію в країні.
Люди говорять, просто кажуть, що вже хотіли би якось миру, спокою такого. Ми всі хочемо. Ви знаєте, що нам, може, потім у майбутньому діти скажуть, як, не дай Боже, ми програємо цю бойню цю криваву, то вони потім нас будуть картати, і ми маємо спокій собі не находити, бо вони скажуть: тату, а що ти зробив для мого майбутнього? Жаль, що тут лише знаходяться ці такі знайомі обличчя, які є свідомі і кожної неділі сюди приходять. Напевно, ще решту громади вони не усвідомлюють, що думають, що ми десь тут знаходимося в провінції, де-інде. Хлопці з нашої 14-ї сотні дзвонили нам звідти, говорили з нами, спілкувалися, і вони переказували, радіють дуже, що ми їх тут підтримуємо.
Закликала людей бути уважнішими до своїх товаришів директор Гвіздецької школи-інтернат Надія Вахняк.
Може висловити свою думку власну.
Вона прочитала вірш про Україну і запевнила, що її колектив надалі допомагатиме Майдану.
Я думаю, що може це і мусить це. Не можна сказати, бо я тако помахом руки не знімаю.
Її також підтримала активістка місцевого Майдану Марина Сахарієва.
Круглих два десятки ми будуємо здобуту Україну, волю і незалежність. І два круглих десятки ми з кожним днем байдужіємо і не бачимо, що занепадає навколо нас усе. Кажуть, що якщо у державі погані чоботарі, то через кілька років люди будуть ходити босі. Але якщо в державі погані політики, то через кілька років сюди прийдуть чужинці. Невже ми хочемо повернути ті часи, які пройшли уже в підручниках, забуваються? Але був і Байда, був Богдан Хмельницький, була Запорізька Січ, і є сьогоднішній день, світить сонце, і ми навіть не можемо собі уявити, що прийде така мить, що ми можемо втратити волю, незалежність, втратити Україну.
Якщо не буде нас сили, не буде нічого. А ми боремося за нас усіх, за себе, за дітей, за внуків. Наші діди і наші прадіди боролися за вільну Україну. І тому я думаю, що ми повинні відстояти нашу Україну не тільки, скажімо так, для... Я навіть не знаю, як це пояснити, бо тому що це болюча тема. Ми повинні боротися для нас і для наших дітей, для наших внуків. Опять же, ми повинні стояти. Стояти тільки за нашу Україну.
Приїхав на захід і депутат районної ради, голова постійної комісії Роман Дячук. Він звернувся до присутніх із проханням у цей час бути якомога толерантними і, головне, об'єднуватися, бо українців ніхто роз'єднати не зможе, запевнив обранець.
Нам потрібно змінити владу. Чого її треба змінити? Того, що при владі Ми всі це розуміємо, всі переконалися, не інтелектуали, не духовні люди. Це вчорашні здирники і шпекулянти. Це люди, які підкупом, комбінаціями узурпували владу. Вони були, напевне, я так думаю, і ви погодитесь зі мною, були поганими учнями в школі. Вони не знали точних наук. Вони не вчили фізику і не пам'ятають зміст другого закону Ньютона, який говорить про те, що як ти пальцем тиснеш на стіл, так само стіл тисне на твій палець. Тобто, якщо тиснути на нас, ми, звичайно, будемо давати опір. Вони цього не розуміли. Також вони, напевно, вчили погану історію, вони не пам'ятають ні Морозенка, ні Коліївщину, ні Довбуша нашого.
Запровадили на Гвіздецькому майдані і принцип вільного мікрофона.
Брати щось на кого-небудь і на мене, і на кого-небудь, чи на сотника.
Тепер кожен, хто прийде на віче, матиме нагоду висловити свої думки та пропозиції громади. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».